Насправді світ існує лише для того, щоб могла з'явитися одна прекрасна книга. Стефан Маларме. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». А отже, вже за мить ви дізнаєтеся, що цікавого і пізнавального ми приготували вам цього разу. Епічний роман, біографія великого художника, посібник для бухгалтерів, психологія і недитяча казка з нещасливим кінцем. Сьогодні у книжковому кошику «Сестри Річинські» Ірини Вільде, вперше перевиданий у незалежній Україні інтелектуальний епічний роман про життя п'ятьох сестер та Західну Україну тридцятих років. «Позбудься страху» Юрія Щербатих – книга для тих, хто хоче змінювати своє життя на краще і не боїться оголошувати війну своєму страху. Марк Шагал «Моє життя» – мемуари художника, який писав книги, неначе малював картини. «Хлопчик у смугастій піжамі» Джона Бойна – перший роман про Голокост, написаний від імені дев'ятирічного хлопчика. Бухгалтерський облік і фінансова звітність – практичний посібник для студентів, викладачів та бухгалтерів, який допомагає адаптувати українські стандарти бухгалтерського обліку до стандартів міжнародних. В історії світової літератури відомо багато випадків, коли якийсь справді високохудожній твір не було належно оцінено. Траплялося так, що цей текст не зацікавив видавців, або його не сприйняли критики чи не дозволила цензура. Українці поки що не оцінили дуже багатьох своїх письменників, серед них львів'янка Ірина Вільде. Сьогодні ми спробуємо перечитати її роман «Сестри Річинські». Було би неправильно назвати Ірину Вільде невідомою українською письменницею. Її повість «Повнолітні діти» і роман «Сестри Річинські» в шістдесяті роки минулого століття були справжніми бестселерами. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року за сестер Річинських Ірина Вільде була нагороджена Шевченківською премією. Але склалося так, що після тієї першої хвилі популярності прийшла довга хвиля забуття. Радянські цензори спочатку не помітили в романі нічого крамольного, як-не-як Вільде намагалася у ньому дотримуватися цензурних приписів, але в такий спосіб змогла згадати у тексті і про Голодомор, і про репресії тридцятих років. Сучасна письменниця Оксана Забужко називає Ірину Вільде найвидатнішим українським прозаїком радянської доби.
Сестри Річинські, чотиритомовий роман, яким зачитувалися українці шістдесятих, ще навіть і сімдесятих років. Це, в принципі, унікальний приклад українського роману-епосу. Так, безперечно, цензурні втручання радянської доби спричинили до того, що остаточний варіант дуже різнився від первісної авторської редакції. І пора би, я думаю, нашим історикам літератури зайнятися принаймні порівнянням от чорнової і остаточної редакції. Там може випливти теж дуже багато цікавих історій.
Минулого року видавництво «Зелений пес» вперше видало сестер Річинських у незалежній Україні. Щоправда, видало не на найкращому папері і зі значними скороченнями, через які місцями оповідь у романі видається дещо нелогічною. Очевидно, редакторам буде не так просто повернути цьому роману той вигляд, який він мав до втручання цензорів. Але навіть у такому варіанті сестри Річинські зацікавлять шанувальників епічного письма. Зацікавлять передусім жінок, яким бракує інтелектуального жіночого чтива.
Галичина тридцятих років і через долі п'яти сестер, значить, цих самих зненацька зубожілих після банкротства їхнього батька, з цих шляхетних галицьких панянок, які на свій власний страх і ризик в цьому самому дикому, жорстокому світі мусять будувати собі життя. Вельми актуальний сюжет для всіх епох, в тому числі для, для, для цьогочасної України.
І ще одна особливість цього роману – сестри Річинські написані не збідненою канонами соцреалізму українською, а живою, багатою, майстерною мовою, якій нині можна ще й повчитися. Щастя, говорять психологи, це коли у житті людини позитивні емоції переважають над негативними. Збільшити кількість позитивних емоцій, а отже стати щасливішим, допомагає наша наступна книга «Позбудься страху». Найсильнішою негативною емоцією людини, на думку автора книги Юрія Щербатих, є страх. Саме боротьбі з ним і присвячена новинка видавництва «Ексмо».
Автор Юрий Щербатых – человек, который давно занимается разными проблемами, связанными с психофизиологией, и методики, которые он выбрал, они проверены. Они не являются просто придуманными только ради написания книжки. В основном он ссылается на авторов. Методики удобные, с одной оговоркой. Иногда вам потребуется дополнительное прояснение. Может быть, кто-то из вас заглянет в интернет, кто-то посоветуется с людьми, которые разбираются в подобных вещах. Ее нельзя рекомендовать как средство полностью самостоятельного разрешения всех страхов, хотя для некоторых из вас она точно и так, такую роль сыграет.
Юрій Щербатих наголошує, що у кожної людини існує свій індивідуальний набір актуальних страхів. Не буває людей, які взагалі нічого не бояться. Ось тільки є ті, хто вміє свої страхи переборювати, і є ті, кого ці страхи зупиняють на півдорозі. На другу категорію читачів і розрахована ця книга. В ній описані десятки різних страхів: боязнь тварин, страх бути оціненим чи недооціненим, боязнь смерті, страх втрати контролю над собою. Щоби позбавитися свого страху, потрібно зробити не так і багато: зрозуміти причини виникнення цієї емоції, відстежити, що відбувається у вашому тілі, коли ви боїтеся, навчитися класифікувати свої страхи і підбирати до кожного із них свої ліки. А це і домашні вправи, і тести, і конкретні рекомендації.
Эти методики рассчитаны на людей, которые не знают психологии. Методики, которые помогают взять и трансформировать состояние, например, с помощью изменения отношения к происходящему. Основаны они, некоторые, ну, может, людей пугают такие слова, на нейролингвистическом программировании или эн эл пэ, как часто говорят. Некоторые связаны с изменением поведенческих реакций, но все они вполне корректные. То есть такими методиками можно пользоваться.
Художник Марк Шагал почав писати свої мемуари, коли йому ще не було тридцяти років. Написані російською і переважно про Росію, там вони були надруковані лише минулого року. До того ж у перекладі із французької мови. Свої мемуари Марк Шагал писав російською мовою, але оскільки автограф було втрачено, то російським видавцям довелося орієнтуватися на французьке видання тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Отже, ця книга – це переклад перекладу. Але навіть після такого складного шляху мовних перетворень книга «Моє життя» дозволяє нам познайомитися із літературними здібностями Марка Шагала і переконатися, що проза художника дуже схожа на його картини. Схвильованість, обірвані фрази, розкутість, а поза тим чіткий внутрішній ритм.
Его живопись является поистине поэзией, лирикой, сказкой, фантазией. И, соответственно, тексты, которые он писал, э, живопись литературная, и тексты, которые он писал, они живописны. Это такая вот взаимосвязь, которая, наверное, неразрывна совершенно.
Книга Марка Шагала «Моє життя», яка охоплює період від народження художника до тисяча дев'ятсот двадцять другого року, це одночасно розгорнута в часі розповідь і лірична сповідь. Картини минулого життя в ній поєднуються із трактуванням творчого кредо художника – мудрість із дитячою безпосередністю. Майбутній всесвітньо відомий художник народився на світ мертвим, начебто, жартує автор, надивився на Картини Шагала. Можливо, через це художник так і сприймав життя навколо себе із постійним передчуттям дива. Своє призначення він і бачив у тому, щоби показувати людям це диво, приховане за звичним і впорядкованим. Досліджувати життя Марка Шагала, як і його творчість, надзвичайно складно. Попри те, що художник народився у Білорусі, своїм його називають ще Росія і Франція. Сам Шагал в одному зі своїх віршів написав «Вітчизна моя в моїй душі». Сперечаються і мистецтвознавці. Хтось вважає художника сюрреалістом, інші кубістом, кубофутуристом чи навіть фовістом. Марк Шагал завжди випереджав тенденції, говорить мистецтвознавець Марина Конєва.
Поэт.
Його новаторство завжди розуміли із запізненням.
А потом что влечение. С одной стороны, его фантазийный сказочный мир, да, который, который живет где-то в воздухе. А с другой стороны, это безумный цвет. Цвет зелено-бутылочный, от которого просто невозможно отойти. Кажется, его можно есть ложкой. Искусствоведы отмечают, что с самого раннего его творчества, с самого, когда он только в первому учителю попал, он отличался синим и фиолетовым, которые были непривычны для искусства. Его цвета потом наследуют, стали наследовать уже художники следующих поколений.
Паралельно із написанням мемуарів Марк Шагал спеціально для майбутньої книги створив серію офортів, присвячених його дитинству. Роман про Голокост написаний від імені дев'ятирічного хлопчика, але розрахований не на дитячу аудиторію. Такою є наступна книга із нашого кошика – роман «Хлопчик у смугастій піжамі» ірландського письменника Джона Бойна. Знайомитись з цією книгою потрібно дуже обережно, щоб раптом не переказати її фабулу. Хоча, якщо подивитися на обкладинку книги, цілком очевидно, що ви зможете передбачити, про що ж у ній йдеться. Дев'ятирічний хлопчик Бруно, син коменданта концтабору Аушвіц, знайшов собі друга за колючим дротом – польського хлопчика Шмуеля. Як зав'язалася ця дружба і чим вона закінчилася, саме про це роман Джона Бойна і знятий за книгою фільм Марка Хермана.
А на ферме хорошо?
Хоча одночасно це ще й історія про перепони і бар'єри, які існують поміж людьми, і про подолання цих перепон.
Бруно, что с тобой случилось?
Це казка, але не для читання перед сном і не зі щасливим закінченням.
Я катался на качелях, а потом упал и разбил колено. Но Павел принес меня сюда и перевязал мне ногу.
Автор Джон Бойн розповідає, що він хотів написати про трагедію від імені дитини, яка не може зрозуміти причини того, чому одні люди відрізняються від інших, чому хороший лікар змушений працювати слугою, чому діти за колючим дротом не грають у футбол і мають землистий колір обличчя.
Иди к себе. Но Павел сказал, что нужно. Не спорь, иди к себе. Да? Рад был познакомиться, Шмуль.
Ця книга не є новим словом у світовій літературі, але вона є ще одним важливим словом про страшну трагедію, про злочин людини проти людини.
Я тоже, Бруно.
Все це трапилося дуже давно, завершує свій роман Джон Бойн, і ніколи більше не повториться. Не в наші дні і не в нашому столітті.
До нашого кошика потрапляє не лише художня література, але й література спеціальна і фахова. Адже навіть у час інтернету книга є незамінною для тих, хто хоче навчатися і самовдосконалюватися. Наша наступна книга для студентів економічних спеціальностей, їхніх викладачів та бухгалтерів. Два роки тому харківське видавництво «Фактор» подарувало українським бухгалтерам посібник із бухгалтерського обліку і фінансової звітності, який вийшов під редакцію президента Федерації професійних бухгалтерів та аудиторів України Сергія Голова. Книга містить докладні коментарі до всіх міжнародних стандартів фінансової звітності з урахуванням змін, доповнень та нових стандартів.
Кроме, ну, такой классической фундаментальной э, проработанности всех аспектов международного учета в Украине, эта книга имеет, по-моему, еще и такое, ну, если не философское, то такое общее, общеэкономическое значение, общеэкономически грамотное значение, которое вывод номер один.
Президент видавничо-консалтингової корпорації «Фактор», заслужений економіст України Сергій Політучий зазначає, що розвиток ринкових відносин в Україні вимагає кардинальних змін в організації і методології бухгалтерського обліку.
Вот. Ну, кроме, собственно, сугубо профессионального содержания, мне кажется,
Нинішня ситуація, коли частина українських підприємств застосовує міжнародні стандарти фінансової звітності, тоді як інша керується стандартами національними, ускладнює роботу українських бухгалтерів і євроінтеграційні прагнення України.
в этой книге достаточно доходчиво и очень подробно, с очень детальными и доходчивыми комментариями рассказывается, в чем заключается разница между двумя этими достаточно разными с методической точки зрения подходами к ведению учета.
Отже, ця книга дає можливість осмислити принципи і методи, передбачені міжнародними стандартами фінансової звітності, і зрозуміти їх взаємозв'язок із національними стандартами бухгалтерського обліку. Міжнародні стандарти фінансової звітності, наголошує Сергій Політучий, це ознака демократичності цивілізованого суспільства. Відтак цей посібник, який став уже бухгалтерським бестселером, нагадає українському спеціалістові про важливість входження української економіки в загальносвітовий економічний контекст.
Фактический переход бухгалтерского учета многих предприятий, особенно работающих с западными предприятиями, на рельсы международного бухгалтерского учета, это практический вклад в движение нашей экономики в сторону мировой экономики, имплантация нашей экономической мысли и методики учета хозяйственной деятельности в мировые финансовые институции.